Смачна страва на визначення. Її полюбляють як дорослі, так і малі. Але не кожен знає, як зробити так, щоб вона була жовтенька і не посіріла. На сковороду кладу 3 столові ложки з гіркою жиру і ріжу велику цибулину. Тру велику морквину і 3 зубчика часнику. Картоплю тру на морквяну тертку, сік майже не прибираю, 3-4 столові ложки. Додаю терту велику цибулину, додаю 2 столові ложки з гіркою сметани і секретний інгредієнт 100 грамів відвареного до готовності пшона. Додаю туди засмажку, сіль за смаком, чорний молотий перець, все перемішали, начинка готова. І можемо формувати голубці. Це можуть всі робити, хочу пояснити про пшоно. Завдяки йому голубці, коли ми їх розогріваємо, мають таку ніжну консистенцію, вони не будуть такими тугими. Але пам'ятайте, сік з картоплі майже не прибираємо. Заливаю молоком.